Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Три країни за один день. Напередодні Володимир Зеленський з візитом відвідав Велику Британію, Францію та Італію. Європейським лідерам він представив план перемоги України. Які теми ще обговорили, дивіться далі у сюжеті.
План перемоги України у Римі Володимир Зеленський представив прем'єр-міністрці Італії Джорджії Мелоні. За його словами, головне – посилити позицію України, щоб створити необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. Також він подякував за надану нашій державі безпекову допомогу, зокрема системи ППО. Перед цим український президент зустрівся в Єлисейському палаці в Парижі зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Коротко про зміст переговорів вони повідомили під час виходу до преси. Український президент подякував своєму французькому колезі за нинішню і всі попередні зустрічі та за підтримку, яку Франція надає Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Також Володимир Зеленський повідомив, що розповів Еммануелю Макрону план перемоги і сказав журналістам, що про припинення вогню мова не йде.
Це не є темою наших дискусій з іншими союзниками, і ми не говорили про це. Я бачу, у ЗМІ циркулює багато інформації, що я нібито приїхав говорити про перемир'я. Ні, це не так. Росія багато працює над поширенням дезінформації, тож це зрозуміло.
Під час зустрічі говорили і про надання боєприпасів для українського війська. За словами Макрона, Франція і надалі допомагатиме зброєю та підготовкою українських військових. Ще до початку зустрічі він опублікував відео з тренувань української бригади Анни Київської, яка зараз проходить навчання у Франції. Говорили також про зняття обмежень для України на удари по Росії іноземною зброєю, бо дронів власного виробництва на ураження всіх цілей недостатньо. Нагадаю, Еммануель Макрон неодноразово говорив, що нашій державі слід дати дозвіл на удари по федерації.
Того, що є, зараз недостатньо. Ми шукаємо фінансування на цю потребу для внутрішнього виробництва і чекаємо також дозволу від наших партнерів.
До Франції Володимир Зеленський прибув з Лондона. Там він кілька годин говорив з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Мова, серед іншого, була про план перемоги. Також у британській столиці відбулася зустріч українського президента з нещодавно обраним генсеком НАТО Марком Рютте. Утрьох обговорили питання дозволу для Києва бити вглиб території РФ західною зброєю. За словами Рютте, кожне рішення залежить від кожного конкретного союзника.
Ми знаємо, що Росія має невеликі успіхи на сході. До речі, при значних людських втратах з російського боку люди гинуть, люди отримують серйозні поранення. Але все ж таки росіяни роблять ці маленькі просування. Ми ж хочемо підтримати Україну, адже підтримка України в цій боротьбі проти Росії має вирішальне значення для нашої колективної безпеки в Європі, Канаді, в Сполучених Штатах, на всій території НАТО.
Вже сьогодні у Володимира Зеленського заплановано візит до Берліна. У німецькій столиці він проведе переговори з канцлером Олафом Шольцом. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.